Сьогодні до нас потрапив чудовий гарний автомобіль. Його обвіс S-лайновський і ця решітка е, дає йому неймовірної агресивності. Під капотом у нас американська версія двигуна, е, тобто в неї стоїть ще допоміжний компресор, який нам е, дає триста тридцять три кінських сили. Наш автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, і в нього на щитку сто шістдесят тисяч кілометрів пробігу. Чудовий стан е, наших сидінь, німці досить витривалі по сидінням. Ці сидіння як нові, і вони навіть не без втручань не перешивалися. Ми маємо чудову гарну панорамну кришу, ми маємо гарну акустичну систему Bose, маємо пам'ять сидінь, маємо безключовий доступ. В наявності маємо чудовий свіжопригнаний автомобіль, сертифікований, залишається його тільки е, поставити на облік. Комплектація S-Line, гарна нова гума. Ми вас чекаємо.